Так, друзі, друзья, всем привет! З вами MAKSYM _UA. Друзі, я вибачаюся, чому я не випускаю відео, тому що у мене дуже багато справ, ось, дуже багато справ. У мене дуже багато уроків. В мене вже дуже багато тренувань по футболу. Я ж граю за київське Динамо, я ж капітан футбольного клубу. Друзі, у мене ще очень много змагання по футболу. Тому я перепрошую, чому я не випускаю відео. Спасибо вам большое за 412 підписників. Тому, друзі, підписуємось і не відписуємось.